А зараз боєць, солдат священної війни з Росією, який вже воював і в батальйоні Січ, і в батальйоні Карпатська Січ, Юрко Черкашин, Чорнота.
Слава нації! Побратими! Сьогодні у постмайданівській Україні, в Україні, яка розірвана війною, в Україні, тисячі найкращих синів якої віддали своє життя в обороні батьківщині, сьогодні в цій державі тривають репресії. Репресії не проти сепаратистів, репресії не проти тих, хто розстрілював Небесну Сотню, а репресії проти українських націоналістів, які віддають своє життя і здоров'я в обороні своєї батьківщини. Сьогодні тут, у застінках цього СІЗО, перебувають багато патріотів, із них семеро – це члени організації «Сокіл», із них четверо – це фронтовики, і троє – це волонтери, які допомагають і годують українську армію. Двоє із них – це Ігор Олійник і Ігор Гуменюк. Це бійці, з якими я мав честь більше року разом служити в одному батальйоні і в одному взводі. Разом із цими бійцями я обороняв Піски і зачищав Мар'їнку. І я можу авторитетно і зі смілістю сказати, що це одні з найкращих моїх бійців, з найкращих професіоналів, з якими я воював на цій війні, які самі себе скували, які з простих студентів, громадських активістів стали воїнами. І сьогодні їх призначили винними в теракті. На жаль, всі, хто це зробили, керівництво МВС, яке будує поліцейську державу, не робить жодних висновків. Ми вже поховали один поліцейський диктаторський режим, режим Януковича. І якщо треба, ми це саме зробимо і з цим режимом. Якщо керівництво МВС буде йти тим самим шляхом, яким йшли його попередники на чолі з Захарченком, то наступна революція буде набагато швидше. Вони не розуміють, що чим більше вони нас б'ють, тим більше ми піднімаємо голову. Чим більша дія, тим більша протидія. І я можу впевненістю сказати, що жоден із цих добровольців, жоден з патріотів, яких закрили сьогодні в це СІЗО, не відсидить весь цей термін, на який захочуть їх закрити сьогоднішні керівники міліцейської системи. У будь-якому випадку вони будуть на волі. Чи міліцейська система добровільно відмовиться від подальшого переслідування, чи нам доведеться по камінцям розібрати мури цих в'язниць і випустити на волю усіх незаконно засуджених. День розплати настане! Слава нації!